Привіт, це Анна Огойко з новим уроком для підготовки до ЗНО. І це типове завдання, яке буває в посібниках до ЗНО, хоча на тестах його ніколи не було, якщо я не помиляюсь. Але все-таки ця тема є в програмі ЗНО, в офіційній програмі, і це перша тема, тому ми просто мусимо бути готовими до неї і навчитися робити такі завдання. Це алфавіт або алфавіт, і так, і так правильно. Зараз натисніть на паузу і спробуйте виконати ось таке типове завдання, а потім я покажу, як їх робити. Ну як, маєте відповідь? Погляньмо, як я пропоную виконувати такі завдання на прикладі цього. По-перше, перевірте перші літери в рядку. Чи збігаються вони? Р, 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 всі однакові, отже, вони нам підходять. По-друге, якщо перші літери однакові, перевіряємо другі літери. Краще їх підкреслити, щоб бачити краще. Отже, тут А, А, А збігаються, а О відрізняється, але вони за алфавітом. Спочатку А, а потім О, так, в алфавіті. Тоді перевіряємо наступні, треті літери. Тут бачимо К, Д та З. Але в алфавіті Д та З стоять перед К. Отже, це не алфавітний порядок, і цей рядок нам не підходить. Перевіряємо другий рядок. О, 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 О збігаються. Далі підкреслюємо другі літери. Перевіряємо їх. Це Б, П та К. К стоїть перед П в алфавіті. Отже, цей рядок не підходить. Далі всі слова починаються на М. Підкреслюємо другі літери Е, І, О та О. Як бачите, це алфавітний порядок Е, І, О, але ми маємо перевірити тепер слова, де збігаються літери. Це О і О, ось ці два слова. Тому перевіряємо за третьою літерою Р та Л. Р стоїть в алфавіті після Л, отже, це не алфавітний порядок, не підходить. Г. П, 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 А, Р, Р, Р. Отже, тут збігаються тільки ось ці літери, тому перевіряємо тільки їх. Дивимося на третю букву. Алфавітний порядок А, О, О, але ми маємо тепер перевірити ось ці два слова, оскільки тут збігаються всі три перші літери. Перевіряємо Б та Г. Тут вони вже не збігаються, і це алфавітний порядок. Спочатку Б, тоді Г. Ось це і є правильна відповідь. А що не так в Д? Т збігаються, А, А, Е, Р. Алфавітний порядок, але в нас є два слова, де А збігаються, тому перевіряємо Р та Л. Л має бути перед Р, тому це слово мало би бути на початку, і цей варіант не підходить. Ось такий процес роботи. Перевіряємо спочатку перші літери. Якщо вони збігаються, перевіряємо другі літери.
Ті, що збігаються, перевіряємо треті літери і так далі. Також можна перевіряти четверті літери, якось тут ми перевіряли, поки ми не побачимо різні літери і поки не перевіримо, чи вони за алфавітом чи ні. Ну і найважливіше в цьому всьому – це, власне, алфавіт. 33 літери, порядок яких вам треба запам'ятати, щоб правильно виконувати ці завдання, розташовувати слова за алфавітом. Перевіряємо, чи пам'ятаєте ви алфавіт, яка перша літера? А. Далі. Б. Далі. В. Г. Г. Д. Е. Є. Ж. З. И. І. Й. Й. К. Л. М. Н. О. П. Р. С. Т. У. Ф. Х. Ц. Ч. Ш. Щ. М'який знак. Ю. Я. Всі правильно літери назвали? Можете перемотати, щоб ще раз повторити зі мною алфавіт. А виділила я ті моменти, які можуть бути проблемними. Не забувайте про літеру Г, яка йде після Г. Пам'ятайте ось цей порядок, іноді він заплутується. Це И, І, Й, Й, И, І, Й, Й. Також ось це місце в кінці для мене буває проблемним, це У, Ф, Х, С, Ч. У, Ф, Х, С, Ч. І пам'ятайте, що м'який знак, він третій з кінця. М'який знак Ю-Я. Повторіть зі мною ще раз алфавіт, якщо потрібно, для цього прогортайте відео назад, а далі пропоную виконати кілька подібних завдань і попрактикуватися. Натискайте на паузу, виконуйте, а тоді перевіримо. Готові? Яка тут правильна відповідь? Погляньмо. А, Є, К, М, Н. Алфавітний порядок, але нам треба знайти, де не алфавітний. Отже, ця відповідь випадає. Б, Д, І, І, У. Маємо тут І та І, отже, перевіряємо ще раз. Маємо Т та С. Але в алфавіті спочатку С, а тоді Т, правильно?
Ось так. Отже, це не алфавітний порядок, і ця відповідь якраз і є правильною. Далі маємо А, В, З, О та П, К, М, С, Т, Я. Ось тут правильно С, Т. І А, А, А. Перевіряємо далі Л, Н, Т, алфавітний порядок, Г, П. Тут була відповідь Б. А ось ще одне завдання для вас. Натискайте на паузу. Будемо перевіряти. Отже, Д, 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 Д. Тут все сходиться, тому перевіряємо А, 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 О, О. Отже, тут сходяться А та А. Отже, перевіряємо далі наступні літери В, Н та Р. Це алфавітний порядок. У наступних двох словах збігаються О, отже, перевіряємо також треті літери. І тут це не алфавітний порядок, звісно, Б перед Ш. Це не підходить. Далі Б. Перші літери збігаються, тому підкреслюємо другі літери. К, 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 С, К. Тут ось ця К мала би бути перед С, отже, це не підходить. Варіант В, Є збігається, другі літери В, Д, Н, Р та Х. В, Д, Н, Р, Х. Алфавітний порядок. Тут Ж збігається, А, А, Н, О та И. Звісно, И має бути перед О та навіть перед Н, отже, це не підходить. І тут ми маємо Р, а тут ми маємо Б. Б має бути перед Р, отже, це не підходить. Щоб добре набити руку і виконати більше подібних завдань, пропоную вам пройти тест від на всі 200. Ці тести доступні за передплатою, яку можна оформити на навчальний рік та мати доступ до наших авторських унікальних тестових завдань на різні теми до моїх відеоуроків. Щоб дізнатися більше про передплату, заходьте за посиланням на всі200.com/передплата. А я бажаю вам гарного дня, до наступного уроку! На все добре!